Гагаузька співачка з України Наталі Деніс родом з села Котловина Ренійської громади, де живуть гагаузи. Співає з дитинства, хоча музичну освіту не отримувала, але вдосконалювалася, виступаючи у різних концертах – сільських, регіональних, на всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Вона співає українські пісні гагаузькою, та завдяки їй у світі більше дізнаються про нашу співочу Україну. Також у репертуарі Наталі пісні гагаузькою, турецькою, українською мовами. До речі, співачка веде свій ютуб-канал, де нещодавно оприлюднила нову пісню – творчий дует з відомим вокалістом Туреччини Сердаром Ортачем.
У мене в Туреччині дуже багато творчих друзів, відомих співаків, з якими я спілкуюся, з якими маю творчі зв'язки. І ось якраз таки цей дует народився завдяки моїм творчим друзям. В Туреччині є дуже відома турецька поетеса Айше Біргюль Ілмаз, яка співпрацює з відомими співаками Туреччини. І я з нею також знайома. І ось вона мені запропонувала заспівати її пісню з Сердаром Ортачем. Вона казала, ось якщо ти надаш аранжування, музику, да, то ми зможемо зробити турецьку пісню, турецький дует. І мій друг в Гагаузії, в Молдові Константин Душку написав мені музику, а Айше написала слова, і ми записали цей дует. Сердар записував свою партію в Туреччині, в студії «Маестро». Я записувала свою партію в Одесі, і потім пісня, вже фінальний варіант був зроблений саме в Одесі, в Україні.
Наталі Деніс виступає в Туреччині з 18 років. Тоді їздила з артистами Гагаузії на фестивальний конкурс «Гагауз Сесі». Потім Наталі запросили як лауреата у гастрольний тур до Туреччини. Нещодавно виступала в Анкарі, коли там проходили Дні гагаузької культури. Цей захід організувало посольство України в Анкарі. В місті Кастамону Наталі Деніс представляє саме українських гагаузів, де 2 роки з початком повномасштабної війни співає гагаузькою «Ой у лузі червона калина».
Düşmä, düşmä, kırmızı kalina, beyaz idi üzün. Hey, ağlama, şanlı Ukrainam, serbestlik soyun. Dallarını biz kırmızı kalina saracez, Seni qıymetli hoş Ukrainam, hey, hey, sevindirecek.
Останні кілька років, як почалась війна в Україні, я приймала участь в Днях тюркського світу, в дуже масштабному фестивалі, який проходить в Туреччині в місті Кастамону. Вони мене запрошують кожного року туди, і я туди приїжджаю, представляю саме українських гагаузів. І ось ці 2 роки я співала там пісню «Червону калину» на гагаузькій мові. Зі сцени говорила про війну, і тюрки усього світу нас підтримують, тому що я казала про те, що в Україні живуть дуже багато тюркських народів, і що на сьогоднішній день ми живемо в таких складних умовах, да? Про війну питають і нас дуже підтримують.
Наталі Деніс живе в Одесі. Окрім розвитку себе як вокалістки, вона викладає в Одеському національному економічному університеті і вважає це теж своєю творчою діяльністю. Незважаючи на те, що Одеса неодноразово зазнавала ракетних ударів, містяни продовжують робити свою справу.
Життя продовжується, ми намагаємось там допомагати нашій армії, чим ми можемо. Да? Ми намагаємося робити свою творчість, говорити про Україну взагалі за кордоном. Да? Я як представник гагаузьких співаків, да, українських, я за допомогою своєї творчості також говорю завжди про те, що в нас війна і що нам необхідна підтримка.
Не здолає ворог вільного народу, не загонить клятий у свій чорний вир. Козацькому роду нема переводу, вистоїмо у битвах тисячі ночей.
Український патріотизм в нас, в гагаузів, є з дитинства. Да, ми є патріотами України, тому і пісні українські ми також співаємо і співали. І у мене навіть є своя авторська пісня, яку я написала слова до неї сама. Вона називається «Там, де серце». Якраз ми її записували ще до війни, і вона саме про любов до рідного краю, до рідної мови. І ця пісня українською мовою.
Моторний, зухвалий на підпитку, яскравий, швидкий та влітку святковий, завжди винятковий, кмітливий, вродливий, закоханий, бог особливий. Скромний.
Українські проекти музичні в моєму житті також є. Ось навіть зараз ми в Одесі з одеською групою. Зовсім скоро одна одеська група, яка називається «Скромний Бог», буде випускати свої українські пісні на широку аудиторію. І це дуже талановиті, креативні ребята, які записують український реп. І я разом з ними також буду співпрацювати в деяких піснях. Вони мене запросили. І я думаю, що дуже скоро ви почуєте і Українські творчі проекти з моєю участю.
Є у співачки пісні про Ялпуг, озеро, біля якого пройшло дитинство Наталі Деніс.
Я взагалі не знаю, де може бути краще, ніж на нашому Ялпугу. Да? Я була багато де, але на Ялпузі якась інша енергетика, да, яка наповнює мене радістю. Тому я завжди мріяла заспівати про Ялпуг. І коли з'явилась ідея зробити гарний трек в Одесі, Остін Діго, Сергій Чупин, да, написав дуже гарну музику і запропонував мені, значить, придумати тематику, да, про що ми будемо в цій пісні співати. І тоді я звернулася до Валентини Бужилової, це наша гагаузька українська поетеса, яка мала дуже гарний вірш про Ялпуг. Я цей вірш використала в цій пісні. Це така нестандартна пісня. Там я співаю тільки вокалізи, і цей вірш розповідаю. Да, там небагато співу, там я розмовляю, да, і таким магічним, чаруючим голосом розповідаю про красу нашого рідного краю, нашого Ялпугу.
Яку б пісню ви хотіли би заспівати після перемоги?
В моєму репертуарі є багато пісень про любов, а ось пісень на патріотичні теми в мене не так багато. Але українською мовою в мене є патріотичні пісні. І коли настане перемога, я хочу заспівати пісню про нашу незламну країну, про нашу Бесарабію. Можливо, ця пісня буде звучати на різних мовах, щоб усі могли зрозуміти, про що йде мова, на українській, можливо, на турецькій, можливо, ще буде текст англійською мовою, для того, щоб усі нас почули.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.